Цього року до лікарень Тернопільщини звернулось 480 людей зі скаргами на укуси кліщів. З них у 8 виявили хворобу Лайма. Це захворювання дуже підступне і на початку від перебігу звичайної застуди майже не відрізняється, кажуть епідеміологи. Вчасно виявлена і пролікована хвороба Лайма – це запорука успішного видужання. Найефективніший метод профілактики – обробляти зелені зони спеціальними препаратами. Після цього кліщі з тих територій зникають практично 100%. В травні у Тернополі в міських парках знищували кліщів хімічними речовинами. Такі заходи потрібно робити і надалі, і не лише в парках, а й на прибудинкових територіях, каже Богдана Козяр.
Цього року за даний час було знято з людей 117 кліщів, і у 29 випадках були позитивні результати. І також досліджували, ми проводимо моніторинг, досліджували кліщі з довкілля, які відловлюємо, 297 кліщів, і у 9 випадках були позитивні результати. Значить, в нас, можна сказати, по місту є вже природні вогнище хвороби Лайма. Із 8 випадків хвороби Лайма, які ми на сьогодні маємо, у 3 випадках зараження відбулося на території міста, у 2 випадках це парк національного відродження, і один випадок це на прибудинковій території по вулиці Чумацькій, там захворіла дитина.
Епідеміологи наголошують, збираючись на прогулянку у ліс чи парк, не забувайте про закритий одяг та взуття. А повернувшись додому, детально себе огляньте. Якщо ви виявили кліща на тілі, то потрібно негайно звернутися за медичною допомогою і в разі необхідності пройти курс лікування.
Якщо вкусив кліщ, якщо людина його видала самостійно, вона повинна звернутися в лабораторію особливо небезпечних інфекцій в державної установи обласний лабораторний центр, віднести туди кліща і тоді звернутися до лікаря-інфекціоніста. А в подальшому вже лікар буде призначати обстеження на крові, на проведення дослідження на наявність борелій, також в нашому центрі.
Якщо ви не можете самі видалити кліща, обов'язково звертайтеся в травмпункт, просять медики.